Доброго дня, шановні. Подивіться, що робиться. Я думаю, телефон передає, буду так от зміняти позицію. Я такого явища не бачила в своєму житті. Бачите? Проти світла. Це в нас був льодяний дощ. І оце така покрит, покритий сніг льодом. Зараз я попробую. О! Ні, про, про... Це ми були на дачі, на Грандік. І там я просто отак по полю зранку пішла, як оце по, по хвилях. Думала, зараз тут. Ми приїхали вже додому. І я так проти сонця глянула, подивіться, як блищить. Оце все такий льодовий дощ. Бачите? Ось. Зараз, якби завірюха була, то, мабуть, не було би завірюхи, тому що воно покрито отаким льодом от зблизька. Може, получиться поки. Ой, ні, я їду. Воно так сковсько-сковсько. Ну, приїхала, я думаю, дай покажу, бо це таке явище цікаве. Їхали ми теж, і озеро так покрито було, так блищить, тому що оцей льод покрив отак от таке явище природне. Оце така Канада. Бачите, сніга дуже багато. А може я ще трошечки отак приближу, може воно передасть ближче оцей блиск. Особливо проти сонця. Блищить, блищить. Сьогодні тепло, гарно, сонечко. Мабуть, десь градусів п'ять, два плю, е, мінус. Тобто бурульки не капають, але, може, вдень капали, це вже на заході сонця. Це така природа. Воно очіток, бачите, із-під снігу, як виглядає очіток. Дуже гарно. Ось, бачите. А, це ж я ще зараз подивлюся. В короткому відео, мабуть, покажу, як виглядає верба моя. Ой, як гарно, гарно це блищить. Бачите? Таке явище природне. Як каток. Ну, все, бувайте здорові.